Ми ще не почали. <laughs> Щось не, не зрозуміле гравці, що мають робити. Всім привіт!
Роберт, Роберт,
Е, друга наша гра. Граємо з Чорноморцем.
Владик, дай Аркаша и беги туда. Аркаша первым. Напряги.
Одразу в нього.
Дай. Влад.
Так, поїхали. Давай, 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 давай. Догравай, догравай! Владик молодець. Так, Артем. Артем. Даня. На Артема не проходить від Міші. Передача. Марко.
Сильнее.
Добре.
Оба.
Бігти, бігти!
Вы... Вышел!
Ну! Ну, Артем! Ах.
А как так?
Добре, молодці, молодці, молодці. Гарно було. Вибачте за емоції.
Макс, контролируй дистанцию, пожалуйста.
Назад, Міш, буде вибивав. Марко, так, щоб він не пролітав, Марко.
Даня, добре.
Іди, Коненко, продовжуємо. Молодець, набирай.
Давай, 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 Марко. Марко. На Марка.
Да.
На Данила.
Тодоров.
Даня на Марка. Добре, Марко.
Без нарушений.
Марко. Ах, воротар.
Дай, дай. Ого.
Аго, може ви підтягнетесь, дивіться, там два, Марко і Міш, там два пацана вільних, а ви йдете пішки.
Від воріт.
Набирай, набирай, Коненко бігти, набирай, лізь, лізь.
Коля.
Коненко вшир.
Добре, на Мішу. Марко. Ще, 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 ще.
Молодець, Мішка тепер.
Міша, добре, молодець, умнічка.
Тодоров, дальняя.
Марко, добре.
Влад, стой здесь. Влад, Влад, смотри вынос. Влад, вынос смотри.
Ще, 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 ще. Марко, а. Наш аут.
Первый. Дай рядом.
Добре, Марко.
Без нарушения, Аркаш.
Наш аут.
Тодоров, дальняя, Тодоров.
Ні, давай, піджали, піджали трохи.
Да нет.
Ну!
Влад, убегай, Влад!
Коля.
Коля, молодець.
Добре, назад. Зберігай. Назад, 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 Коненко, десятий номер.
Аут. Для суперників рахунок нуль поки.
Йди, Міш, йди, йди, йди.
Міша. Наш аут.
Коля ширина, Коненко біжи!
Коля.
Є верху.
На Марка, молодець.
Є там туди, є.
Молодець, молодець, молодець. Ай-яй-яй. Міша, давай, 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 включайся. А. Добре, наш.
Олег, что ты как ребенок?
Макс и Аркаша, поменяйтесь.
Ну, Марко? Артем? Ну! Ах.
Спок- Не так сильно.
Назад підсядь.
Да, почему он?
Марко?
Є, та дай йому, Марко!
Хорош. Да, здорово.
Добре.
Іди, йди, Артем. Коненко ти, Коненко ти. Не фолити. Вставай, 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 терпи.
Опасно, да,
Коль дограти. Браво! Зберігай! Зберігай! Коненко терпи.
Ах.
Артем, все, бий по воротах, я тебе благаю.
Кут... Кутовий в наші ворота.
Е, Міш, уважно, сімнадцятий номер тут. Іди, Артем, іди!
Молодець, Марко. Артем.
Міша, набирай.
Міша. Ще, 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 ще. Молодець.
Добре.
Даня. Вперед на Артема.
Молодець, Коль.
Коля.
Артем, нащо ти м'яч пропускаєш? Та йди в м'яч, зупиняй. Оп, бровка, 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 бігом.
Наш аут.
Іди, Коненко, і продовж далі.
Марко. Добре, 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 добре. Грати, грати, грати.
Грай, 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 а ти чого не граєш, ти вище?
Данилко.
Міш, що грай? Та ти ближче до м'яча.
Але для суперників.
Никита, ниже немножко опускайся. Вы проваливаетесь в оборону. Влад.
Добре, Марко.
Дай.
Дай, дай.
Швидше, вставай.
Добре.
Роберт рядом, да.
Все, добре, добре, не кидай, не коли.
Дай по... Наш, кстати.
Ні, ні, там вже закінчено.
Он еще до... А?
Давай, на, Міш, наш м'яч, наш м'яч, Коненко, бери м'яч.
Он не выше. Я вам серьезно говорю, он не выше. Корпус!
Артем, ну це фол, Артем. Ти його в спину штовхаєш, Артем.
Влад, Влад, уйди сюда. Уйди на фланг.
Уважно, Дань.
Влад, а потом уходишь в середину. Нет, нет. Да, и первый. Тодор!
Добре. Данило головою. Молодець, Марко.
Міша перший, Міша перший. І грай.
Міша.
Ну не назад, Міш, вперед, Міш.
На Артема. Артем на Марка.
Никита, ниже опускайся.
Добре. Ну, ну, ну. Від воріт.
Здорово, тільки віддати на Дуду
К вратарю, прямо к вратарю. Прямо к вратарю. А по удару выбежи. По удару только. Выбеги сейчас, да.
Добре, молодець, Марко. Молодчинка. Зберігай.
Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай.
Первый. Макс, жестче. Жестче чуть.
Молодець.
Тодоров! Тодоров, если бы он подал, ты не успел бы вообще. Давид.
Штрафний.
О, о, о!
Руки.
Еще раз пеночку. Тодоров! Егор, давай. Слева и защитники, нападающие. Егор, устал, ты не возвращаешься. Скажи.
Чувак, де ворота? Бобик там є, Бобик є для того. Де вище, де вище, Бобик.
Нічого, нічого, гарно.
Сідаємо, сідаємо. Працюй, працюй, як на зв'язку.
Марко, Марко. Молодець, Марко. Добре.
Не коли.
Штрафний в нашу сторону.
Роберт, делай. Давай туда. Макс, стой, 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 стой.
Іди, працюй, іди, працюй, іди, працюй.
Макс.
Наш аут. А ні, від воріт.
Никита, первый мяч.
Набирай, Коненко, в грі!
Вот. Ничего. Только четче вперед.
Аут наш.
Никита ниже опускайся. Аркаша игрок. Макс за голову не дать.
Аго, піджали! Чого такий розрив? Давай вище. Голова ще є. Оп.
Ну.
Здорово, Роберт. Сейчас нормально.
Аут.
Давид.
Павлик.
Макс, Макс, сюда буду. Надай уже по флангу.
Павлик, молодець. Ще, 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 ще.
По, по ногам пару раз.
Ой, щось там дуже.
Дай під собою! Пацики, ну йой, Марк!
Наш аут. Ні, ой, точніше для суперників аут. Вибачте.
Коненко, тебе гравець тікає, Коненко, і дивись зараз, яка йому передача.
Дай шире. Убегай, Роберт. Дергай его сам. Сам, сам дергай его. Сам, да.
О, ура!
Та не було нічого. Та...
Нет, нет.
Навіть тут тренер каже, що нічого він йому не зробив, але суддя вирішив, що має бути штрафний.
Давай в стінку!
<laughs> Тренер суперників. Але, каже, не признається.
Співак, ти контролюєш цього гравця, щоб на нього... Ні, ось! Ось на підборі, так! Щоб на нього не пішла. Стань вище. Владик, стань посередині воріт.
Небезпечно, близько до воріт.
Стрибаємо. Добре.
Добре. Ото був несправедливий штрафний.
Бобик є! Бобик є! Набирай! Співак туди.
На Данила. Павлик. Марко.
Павло, дограй!
Наш аут. Добре.
Молодець, співачок, молодець.
Ще раз аут.
Здорово!
Давай, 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 давай. Ах.
Здорово, Бобик!
Дуже гарно. Гарно розіграли. Але поки не гол.
Павло, далі, Павло, назад!
Аут наш. Павлик. Данилко. Добре, добре, добре. Дай, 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 скинь. Марко. Даня. А. Але не в ворота.
Вибивай, обіцяй.
Даня, співак, впевнений.
Добре.
Ти ж пук, йди, йди!
Наш. Аут наш.
Та Данило!
Коля, добре.
Швидше вигравай! Молодець!
Марко.
Хотел
Данило на Марка.
Дай, дай, дай! Швидше!
Даня.
Дай сразу.
Назад!
Влад, внимательно.
Добре. Оля, спина! Оля, спину ставим! Оль, Оль, ставим спину і наш м'ячик. Оль, добре, добре.
Аут для суперників.
Уважно з гравцями.
Добре, давай, Марко, давай, давай, давай.
Сам лізь.
Аут.
Молодець. Іди, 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 іди.
Добре, давай, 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 давай.
Іди, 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 вижимай.
Райма. Первым.
Оп, Павло, спокій. Ти сам.
На Павлика. Ой, гарно.
Швидше.
Ну. Ай-яй-яй-яй, завозилися трошки.
Шукай удар.
Марко.
На него. Да, Макс,
Ах.
Співак, край, лізь край.
красавчик.
Співак, лізь край.
Хорош, Макс.
Дивись, яка в тебе зона, Данило. Та зупини.
Від воріт буде.
А, Роберт, иди сюда. Быстро. Отдохни. У тебя две минуты ты бегом. Да, ты две минуты ты.
Марко. Ах.
Владик, побеги туда. Побеги. Теперь туда побеги.
Від воріт.
Забеги за белого. Это ж... Дай. Да. Диагональ.
Хорош. І Бобик під тобою.
Наш аут.
Ближче, ближче, не кине так руками. Співачок, ножку. Є шпук, ножку. Став, Коненко біг. Марко, тебе ніхто не пресує.
Аут для суперників.
Марко, молодець, Павлик. Ще один аут. Коля, умнічка. Давай, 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 давай.
Коля.
Коля. Коля, молодець.
Ой, Ліса, Ліса. І я туди.
Іди, йди. А.
Хорош, нічого, ще Коля.
Грай, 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 молодець.
Давид, переказ ноги на ногу. Макс, делай, Макс. Макс, делай.
Добре, наш аут.
Е, Шпук Павло, Шпук Павло.
Кутовий.
Ні, ж тут страхуєш.
Добре, Марко. Молодчинка. Ще раз кутовий.
Дань, та нащо ти чіпаєш? М'яч виходить!
Добре, добре, грати.
Набирай, от умніця, Ліс, умніця.
Давай, давай, давай. Молодець. Молодчинка, молодчинка. О, молодець. Ну! Кутовий. Даня, ближче! Ближче! Тут є Коля.
Игрок! У каждого игрок должен быть. Вот в середине. Руки убрать.
Ах.
Роберт, туда.
Від воріт.
Дай по флангу. Раз.
Добре, добре, добре.
Без нарушения.
Молодець.
Отработай нормально.
Добре. Ще, ще, ще.
По флангу. Роберт, по флангу. Дай верхом по флангу. Сильно.
Добре. Аут. Артем. Ну, ну. Ай-яй-яй. Не получилось.
Дай.
Та дивись, він ще не замахнувся, вже двоє відвернули.
Аут.
Добре, добре, Артем, давай, давай, давай. Ай. <clears throat> Ще раз аут. нуль нуль рахунок.
Коля, вище, Коль. Міш, давай, працюй, Міш! Та до нього! Ні, ні, Коненко, йди вперед. І туди.
На него сразу! О, товарищ судья! Да там в спину, товарищ!
І! Не один.
Дай шире!
Тут грай!
Дай шире!
Марко, молодець.
Да дай! Да, Никита, умничка.
Добре.
Хорош. Первое! Руки можно, можно. Давид, разворот. Дай вперед. Да дай раньше. А, Аркаша, да дай там раньше, блин. Ну куда ты тянешь? Давид стоит один. Давид, игрок за спиной. Ты обработ...
Аут.
обработку. Вон, Никита, давай немножко дорабатывай. Первый. Роберт, давай, цепляйся. Вот ты.
Молодець. Данило. Аут. Вже зараз закінчиться матч, так виглядає, що поки нічия.
Нього, Міш, ти наоборот, Міш! Міша!
Хорош. Куда?
Ну,
Дальше, туда. Дай по флангу. Роберт.
Грай, Коля!
Роберт, Роберт, работать.
Ще, Міш!
Убегай сам. Прокидывай, убегай. Да.
От наш, Міш! Дивись, Міш, ти, щоб від до м'яча
Пожали руки.
нічия в нас нуль нуль.
аут наш,
Е, одне очко. Зараз маємо в групі вже чотири. Зустрінемося на наступному матчі.